Дорогі житомиряни, я зараз звертаюсь до всіх небайдужих людей міста Житомира. Накал політичних пристрастей, конфронтації в місті Житомирі зростає. Є загроза і небезпека, що нова хвиля насилля може торкнутись міста Житомира, торкнутись кожної родини, кожного підприємця, кожного магазину, кожної вулиці, кожної, не дай Боже, домівки. Враховуючи ситуацію, яка є в місті, враховуючи звернення депутатів, громадськості, я оголошую на завтра, суботу, на чотирнадцяту годину позачергову сесію Житомирської міської ради по єдиному питанню – висловитись щодо ситуації в державі і в місті Житомирі, і як не допустити нам конфронтації насилля. Я також запрошую всіх небайдужих житомирян прийти на чотирнадцяту до міської ради, а на п'ятнадцяту годину завтра в суботу провести загальноміські збори житомирян і висловити свою позицію, як нам далі спільно діяти, щоб не допустити в Житомирі насилля і кровопролиття. Ми бачимо по іншим містах, що незалежно від ситуації в Києві, в інших містах України полум'я розгорається все сильніше і сильніше. Ми не можемо допустити це в місті Житомирі. Ми не можемо допустити, щоб чужі люди, які приїхали сюди чи тимчасово, зробили тут безлад і потім нам з цим було жити. Я до всіх звертаюсь, прийдіть на п'ятнадцяту годину на загальноміські збори житомирян. Всі небайдужі люди, чекаємо вас на Майдані Корольова.